Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми вшановуємо сьогодні жінок-мироносиць буквально зразу після оспівування світлого Христового Воскресіння. Неділі по Христовому Воскресінні мають свій хронологічний порядок. Перша неділя – неділя Фоми, чи Антипасха, чи в народі ми називаємо проводами. І друга неділя є жінок-мироносиць. Вся та хронологія церквою визначена не просто так, а вона має певний зміст і певне значення для нашого розуміння великої любові Божої, проявленої для нас. В першу чергу це віра. А чому апостол Фома? А тому що він не бачив і не вірив, і запитував, як це можливо. І каже, поки не встромлю руку в ребра, не повірю, не стромлю пальці в руку, в язвиці, не повірю. А Господь на цьому прикладі говорить, блаженні, які не бачили, а вірували. Ми ж з вами не бачили цього, не бачили, а віримо, віримо. Віримо словам Господнім. Віримо тим, хто бачив і в переданні доніс це до нас. Бо без віри неможливо догодити Богу. Вірою Авраам спасся. А чому спасся вірою? Тому що коли Господь сказав йому, так потрібно, принеси одного сина в жертву Богові. Він не сумнівався і не запитував, чому я, чому мій син, за що, а може якось інакше. Не було цих запитань. Він вірив, Бог так визначив і це так правильно. Нема сумніву.
Це було випробування віри Авраама. Але й він не засумнівався. І нас Господь завжди випробовує, посилає нам випробування кожен раз. Не для того, щоб ми засумнівалися, а для того, щоб ми утвердилися і не мали сумніву. А чому на цьому наголос, на цій вірі? Та тому, що гріхопадіння почалося із сумніву. Згадайте книгу «Буття» наших прабатьків Адама і Єви. З чого почалося? Із сумніву. А чи правду сказав Бог, що я з'їм цей плід і помру? А чи правду сказав Бог, що я з'їм цей плід і пізнаю, що таке добро, а що таке зло? Воно тобі треба. Вірити треба. А оцей сумнів породжує гріх. І ми в життєвих наших випадках. І знаєш, що в розетці електричний струм. Ні, треба пальця запхати. А потім дмухаєш на холодне. Чи вогонь. Ось наслідок сумніву, відсутність віри. Тому ось це утвердження віри, це для того, щоб ми не сумнівалися. Воскрес Христос чи не воскрес? Воскрес, звичайно. І ще при житті Ісуса Христа випробовували Його. Чи ти той, кого нам чекати, чи інший? А Він говорить, ну ви бачите, що я роблю? Було щось подібне в цьому світі? Ні. Не було, то чому сумніваєтесь? Ось щоби не було цього сумніву, треба мати глибоку віру. Глибоку віру словам євангельським. Так, як там написано, це правда. І сумніву в цій правді не може бути ніякої. І тут же після неділі Фоминої наступає інша, жінок-мироносиць. В чому тут суть? Суть, що жінка сприймає серце. Така особливість. Чоловік розумом, а жінка серцем.
І тому мало чоловіків ходить до храму. А чому? В розумі не може все вміститися. І розум взагалі є обмежений. Ну як таке? Воскресіння Христове. Що це воно таке? Незрозуміло. Яку б ми істину богословську не назвали, розумом її збагнути неможливо. А чому? Бо сказано по відношенню до Бога, а Він неосяжний. Як можна осягнути неосяжне? Один із філософів, мудреців сказав: я знаю те, що я нічого не знаю. А в чому суть тих слів? Він настільки глибоко закопався в матерію, і там стільки всього розкрилося, що він зрозумів, нічого не знає. Ми ж розкладаємо на молекули, на атоми, на нейрони і так далі. Заглибилися, оказується, там ще на щось розкладається. Вже й вичислити не можемо, на що розкладається. І доходиш до висновку, нічого ти не знаєш. Але сприймаєш, що воно ж є, воно ж діє. Вся ця планетарна система наша. Ну чомусь одне з другим, кожен по своїй орбіті. Одне з другим тут на дорозі як два автомобіля не може розминутися. І правила дорожнього руху знають. А там ДАІ нема. І всі рухаються по своїй траєкторії руху. Хто його рухає? Що це за сили закону, які це все так рухають? Само по собі. Та ми самі по собі не можемо ходити. А це великі матерії. І чітко по закону. Ну ми ж вичисляємо і кажемо, повний місяць через стільки-то років буде тоді. І наступає ця мить, Пасху ж як вичисляємо? Вичисляється Пасха після весняного нерівноденствия, перший повний місяць – це є вербна неділя наша, а наступна Пасха. Так? Ну вичисляємо і календар складаємо. У 2015 році такого числа буде Пасха, в 2016 році такого. А чому? Закон діє. Діє закон, і воно все діє згідно свого закону. Так ось розум не все може це сприйняти. То це матеріальні закони, ми в них не зовсім розбираємося. А духовні закони, як їх можна зрозуміти? Скажіть, що таке щастя? Що таке любов? Що таке смерть? Що таке життя?
Ми тільки бачимо зовнішнє вираження. Ось як народжується людина. Та ніхто не знає. І фізичний процес тут абсолютно ні при чому. Багато ж живуть, а дітей нема. Значить, не це ж головне, не це. А що головне? Чи народилася людина, прожила, тільки народилась і померла. Чому? Прожила 10 років, померла, інша 90, інша 100 і не може вмерти. Живе? Чому? Не знає. Як може розум це все пояснити? Не знаємо ми. Ми віримо, що така воля Божа, такий промисел Божий на цій людині, коли вона має прийти з цього світу і коли вона уходить. Ось так і істинам іншим духовним ми сприймаємо серцем ці істини. І серце має своє особливе відчуття. І приклад цього. Хтось із рідних, щось в нього сталося. І ти набираєш телефон, а він каже, ну, умовно кажучи, я впав, коліно збив. Ну не розумом ти це побачив. Ну є щось, почало серце частіше битися, тебе приходить якась тривога, і ти згадуєш цю людину, власне, до неї телефонуєш, і в неї дійсно є проблеми. Що це таке? Ну як так це зрозумів? Оце особливість серця. Ми сприймаємо це серце. І взагалі життя як таке, початок цього життя, коли починає оця клітина, починає одна рухатися, якщо це для медицини хто вивчав, оце є момент початку життя. Або коли в утробі матері появляється душа в дитини. Момент зачаття знає, уявляє, а душа в який момент приходить? Не знає. Так ось душа приходить в той момент, коли оця клітина починає вібрірувати. А з чого ми беремо? Із книги «Буття». І вдихнув Господь, сотворив Адама, і вдихнув в нього це дихання життя. І стала людина душею живою. Ось коли оця перша клітина починає вібрувати, оце є початок життя.
І ми ж не знаємо, в який момент воно почне вібрувати. Не знаємо. Бог знає, Він визначає початок. І вибирає із багатьох клітин іменно цю, яка почне жити, яка стане людиною, яка створиться по подобі людській. Все це є велика тайна, і сприймаємо ми це серцем. І тому Господь і наголошує в одній із заповідей блаженств: блаженні, якщо Бога хочете побачити, повинні бути які? Блаженні чисті чим? Серцем. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Ось тому така наголос велика на серце. Не тільки тому, що це один із органів нашого тіла, а щось там є всередині особливе. Царство Боже всередині вас є, і ми показуємо сюди. І не тому, що там серце, ось там якась тайна знаходиться. І сприймаємо ми це через віру, не через розум, через віру сприймаємо. Тому що розум наш обмежений і не може він всього осягнути. Але поєднувати треба і розум, і серце, щоби задовільнити внутрішні відповіді на всі питання духовного життя, задіяно повинен бути і перший, і другий орган, і розум, і серце. Одне без другого важко буде поєднувати. Це можна частково відповісти. А коли ти очищаєш своє серце, коли ти збагачуєш свій розум, заставляєш його працювати, ось тоді ти живеш. Один із психологів встановив, що людина довговічна, якщо працює розумом. Один із засобів, щоб продовжити свій вік в доброму здоров'ї, це треба постійно думати, заповнювати розум. Не читати багато і не того, що треба. А постійно розум повинен працювати, упражнятися. Тоді ти працюєш, тому що серце – це чуттєвий момент. Ти відчуваєш, серце можна відчувати. Наприклад, зустрічаєтесь з однією людиною, спілкуєтесь з нею, і вам добре з цією людиною. Можете на зупинці 50 тролейбусів пропустити, і сонце зайде, і вам добре, спілкуєтесь. Ну є таке. А є таке, Як в цій пісні: "Привіт, привіт, пока-пока". І все, і роз'їхалися. В крайньому випадку зізвонимося. Не хочеш з цією людиною спілкуватися, не ті душевні почуття до тебе, до неї. Немає оцієї гармонії. Відштовхує тебе ця людина. Но сприймаєш ти це не розумом, а своїми почуттями. Або щоби прийти стати на рушник ось тут, посередині храму. Ну не завжди ж розумом доходиш. Це хто кар'єрно жениться. А всі ж остальні через почуття серця приходять і кажуть, ми любимо один одного, ми хочемо створити сім'ю. Тому сприймати серцем треба не тільки життєві питання, а й основи нашої віри. Ось я до чого підвожу. І основи нашої віри треба сприймати. Тому якщо розум не може тобі дати відповідь на ті чи інші богословські питання, приймай це вірою серця. І тоді ти зрозумієш велику любов Божу про те, як Христос воскрес, про те, що це для нас дає, і як ти повинен далі жити, як ти повинен любити ближнього свого, як ти повинен любити свою батьківщину, як ти повинен любити Бога. Тому я бажаю вам, щоб силою розуму, вірою в серця, як ці жінки не розуміли, що це відбулося, але велінням серця прийшли до гробу, щоб побачити Воскреслого Христа Спасителя. І були нагороджені не тільки знаннями про Христове Воскресіння, а нагороджені тим, що другу неділю після Пасхи ми згадуємо цих жінок, які вірою не тільки спаслися, а оспівали Воскреслого Христа Спасителя. Ця віра хай допомагає нам на нашій життєвій дорозі вірити, спасатися і бачити Бога, і відчувати благодать, яка лягає на серці вашому. Тому блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. Я бажаю вам цієї духовної сердечної чистоти. Христос воскрес! Гарного всім!